Всім привіт, ви на каналі Жабосюн, і сьогодні ми продовжуємо грати в Suicide Guy. Подивимось, що нам принесуть нові рівні, які способи вбитись. Так, надягаємо, кушаємо і біжимо. Погнали. Так, у нас вже всюди так, що у нас там було? Дев'ятий рівень, 10-й, ага. У нас яйце якесь. Понятно, понятно, якесь яйце, це що? О! Динозавр, динозавр. Так. Можна залізти в мікрохвильовку і, типу. Понятно. Понятно. Так, що нам можна зробити? Ага. Ага. Ні. Да, але щось воно не це його. А ну. Та що ж воно не. Давай, мікрохвильовочка. Помагай. Давай, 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 давай. Так. 0, 1, 0, 1, 1. О! Статуетка, я про неї забув. Так. Так, я не поняв, не поняв. Ага. Я поняв, що мені його треба нагріти. Але. Please do not annoy the T-Rex. Так, старт. Ага. Program no. Laser no. Тоді. Так, яйце. Ага. Так, короче, спочатку тут гріємо.
Потім тут. І тут.
6.5 hours later.
Ви реально, блядь, смієтесь наді мною? Блядь, нарешті. Ура! Серйозно? Я не можу понять тільки це, типу, через те, що треба було саме стільки разів це зробити, чи просто треба було саме на печі довше його витримати. Так, музика, пока. Не дратуй мене. Так, головне це знайти статуєтку. Статуя. Статуя, статуя, статуя. Статуя. Це не статуя. Статуя. Все. Так, що ми можемо? О! Привітики. А зараз це я взяв. Зараз. Бум. Бум. І бум. Бум, кажу. Так. Заливаємо дім.
Day 2.
Я просто не уявляю, який тут. А. Понятно. Тепер понятно, да. Ну, в принципі, да. А, logic, logic, it's logic. Пока музика. Так, шукаємо статуетку. Отчиняйте двері. Уа, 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 уа. Так, оце має впасти на мене, да? Я сподіваюсь. Я зроблю все, що від мене залежить, щоб це так і було. Понятно. Алло. Ты очманила, коробка, блин. Что ты забыла? Ау, ау, ау. Можна, будь ласка. Спасибо. А.
Так, так, так. Спасибо. Так, понятно. Короче, ты сюда. Ты спускайся. Та все, иди. Та все, иди, коробка тупа. Іди, іди. Боже, як же сложно. Боже. Після цього ви хочете сказати, що самовбитись це легко? Господи. Та це 100 кіл пекла треба пройти. Так, мені треба туди, господи, як мені туди попасть? Ой, ёшкин, матрюшкин. А, в принципі, я здогадуюсь. Дивіться, ми так, заїжджаємо, піднімаємо. Та йо пересати! Повернись нормально. Та ёшкин матрёшкин. Все. Ой. Ладно, потерпимо. Потерпимо чуть-чуть цей звук.
Так, щас. Ще все буде. Так. Сюда. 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 Нарешті. Нарешті. Господи, не дають нормальній людині вже самовбитися. Та ви що? Це <clears throat> якби істинне право кожної людини з народження. Право на самовбивство. Вирубаємо. Одразу біжимо. Шукаємо статуєточку. Тому що без статуї, як без ока. Боже, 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 боже. Свалка якась. Ну, вирубись. Ще, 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 ще все. Бац. Все, зробили. Так. Тепер дивимось, що нам треба. Ага, понятно. Так, щось непонятно. Ага. Треба її сюди покласти.
Ой!
3 weeks later.
Ну, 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 ні, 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 ні. А що я мав робити? Що я маю робити? О, Господи. Я починаю злитись. Блін, справжня машина, мені здається, так не крутиться, отак прям. Я не знаю, як на якомусь подіумі. Це, блін, брехня. Так, на швидкість. Раз, поїхали, погнали. Все, полетіли просто ласточкою. Ластівкою просто погнали. Раз, два. Все, одразу сюди, да. Нарешті. Все, пока, пока, кітюнь. Муа. Пока, я тут. Ой.
Фух. Так, це який? 14, це буде 15 рівень. 5 рівнів за сьогодні. Ну. О! Боже, ми відьмочки вирубаємо. Дайте мені статуєтку. Негайно. Негайно. Негайно дайте статуєтку. Та закрийся ти. Шафай. Все. Дайте статуєтку негайно. Смачно. Миша, дай статуєтку. Так. Курка. Кролик. Кролик. Кролика зараз дістанемо з шляпи якоїсь. О! Крис. Привіт. Так, статуетка. Бам-бам-бам, бам-бам-бам. Нічого не клацається. І знаю, десь підвох. Кралямба. Хто хоче сирочку, сир. Ау. Ау. Мені здається, мене в цій грі вже не люблять. Я бачу статуєтку. В сенсі, а чого вона? Це що?
А як саме ви хочете, щоб я дістав статуетку? Магія, шмагія. Кролик. Де бісів кролик? Серйозно? Боже, завжди це було цим. На Є пересувалось. Тепер це просто штовхаєш. Ну, це, звісно, дякую вам. Зате я статуєтку бачу. Іди до мене, моя статуєточка. Зараз кролику піпець. Кролик! Сюди йди. Сюди йди. На. Тепер хто? Крисючка. Не. Ах ти, криса, йди сюди. Кажу, сюди давай. Так, тепер кістка. Так, а ну давайте лопату. Лопату давайте. Щас всіх розкопаю. Це батя мій? Так, я пішов за лопатою. Стрип-стрибок, стрип-стрибок, стрип-стрибок. О! Ні, це все, конечно, хорошо, лопата, да? Алло. Можно покупаться?
Все, бать, давай. Доброго ранку. Все. Ми поспілкувались, на сімейна зустріч. Я так поняв, в двері ми принципово просто не хочемо заходити. Нарешті. Закривайся. Давай сюди. Смакота. Просто вбивча. Все, всім просто дуже дякую за перегляд. Це було прикольно, сумбурно. Скільки у нас? 24. Ми зараз на 15-му, це 9, да? Ну, коротше, ще буде у нас два відео, я так розумію. Всім дякую за перегляд. Це було сумбурно, це було доволі заплутано, звичайно. Типу, для вас я підріжу, щоб це не було півгодини відео. Все, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал цей. І всім дякую. До побачення.